У Рівному попрощалися з 33-річним воїном-переселенцем Євгенієм Костенком. Запобігти виникненню пожеж та нагадати правила безпеки. На Рівненщині рятувальники проводять профілактичні рейди. На подвір'ї Свято-Троїцького храму у Рівному освятили скульптуру воїна-захисника. 100 тисяч гривень на 5 вантажівок для ЗСУ зібрали на благодійному ярмарку у Рівному. 33-річний Євгеній Костенко разом з родиною переїхав до Рівного після початку повномасштабного вторгнення Росії. Артем Сотнік познайомився з ним вже тут, разом займалися зварюванням електрокотлів для шкіл і дитсадків. Згадує загиблого як людину добру і світлу.
Він з города Дніпрорудний, працював на шахті Дніпрорудненській. Коли сюди приїхали, як переселенці, виходить, пішов на облік став. І він просто такий правильний трохи. Треба, треба, пішов. Ну, потім його викликали в військкомат, і через буквально неділю він поїхав. Пішов в вересні, але він навчався там близько 2-3 неділь. Він до цього теж служив в армії, він, я так поняв, связистом був. Але ну, там хватало їх і його по другому напрямку повели.
Євгеній Костенко встиг повоювати лише кілька місяців. 27 листопада він потрапив під ворожий обстріл на Луганщині. Молода родина лишилася без тата.
Ну, двоє доньок, це 3 і 5 років, вони поки залишаться тут. І, до речі, до мене підходив керівник підприємства, в якому він працював. Я теж його давно знаю, каже, давайте щось будемо допомагати сім'ї. Він мені пояснив, каже, що він дуже хотів залишитись, йому місто сподобалось, сподобалась робота, ну і відношення людей.
Після прощання тіло Євгенія Костенка відправили до Києва. За бажанням родини його кремують, аби потім поховати на рідному Запоріжжі. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Доброго дня. Дозволите? Хочемо наголосити вам на правилах пожежної безпеки у побуті, правил експлуатації пічного опалення, якщо воно у вас є.
Закривайте ходіть.
Є.
Так, у селі Грабів Рівненського району рятувальники проводять профілактичний рейд, аби запобігти виникненню пожеж у приватних господарствах при використанні пічного опалення чи електроприладів.
Також перевірте, якщо маєте змогу, краще перевірте розетку. Для того, щоб... Ви знаєте, що у нас така ситуація в країні. В містах і в поселах так само використовуються електрообігрівачі, якщо не вистачає тепла від пічного опалення.
Ми не користуємося.
Це дуже добре, бо є люди, які користуються і виникають короткі замикання від цього.
Не залишайте електроприлади включеними в джерело. Бо світло, ви самі розумієте, виключається, то включається, людина може забути.
Доброго дня! Опаленням. У вас же ще пічне опалення?
Грубу топимо.
Грубка. А перевіряєте її? Чистите?
Ну да.
Да, її обов'язково потрібно чистити протягом всієї зими.
Такі заходи рятувальники проводять, зокрема, через пожежу, яка виникла у цьому селі 3 грудня цього року. Загорання сталося на перекритті. Внаслідок цього частина будинку знищена вогнем, а в помешканні виявили загиблого 63-річного місцевого жителя.
Ну, це був коридор.
Тетяна Іжелюк, сестра загиблого, каже, про пожежу дізналася від сусідів.
Визвали пожарні сусіди, одні і другі, всі побачили. Це сталося після того, як не було світла і включилось світло. Прибігли мій чоловік, він теж ще на місяць як після операції. І діти прибігли, тут вже були пожарні. Сусіди пожарні швидко приїхали. Бо якби приїхали пізніше, то тут могла б вулиця горіти.
З огляду місця події під час виїзду було перевірено ряд версій, від яких могло виникнути пожежа. Наймовірнішою причиною виникнення пожежі є несправність приладу, а саме димаря пічного опалення. Пожежа виникла на перекритті з цієї сторони, де проходить димар, і перекинулась по покрівлі.
Як пояснює Вадим Войтюк, основною причиною виникнення пожеж у приватних господарствах у зимовий період – це необережне поводження з вогнем у побуті, а ще порушення правил монтажу та експлуатації пічного опалення.
Навколо димаря між перекриттям будинку має бути протипожежні розділки. Вони можуть бути із пластин. Так само перед піччю обов'язково перед топковим отвором має бути пластина 50 см на 70 для того, щоб запобігти виникненню пожежі внаслідок того, як паде жар.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Різдвяну ялинку запалили сьогодні на площі Європейській поблизу торгового центру «Злата Плаза». Цьогоріч дещо змінили формат святкування. Зокрема, аби уникнути скупчення людей, керівництво ТРЦ вирішило не проводити різдвяний ярмарок. Також не будуть встановлювати фотозони та додаткову ілюмінацію. Ялинку будуть засвічувати лише в окремі дні на 2 години. Під час відкриття гірлянди на ялинці підживлювали від генератора.
Ми прийняли рішення ставити ялинку, так як ми її, по-перше, маємо, тобто ми фактично не маємо жодних витрат на її встановлення і організацію.
Є запит, є діти, є військові, які приїжджають сюди у відпустку на вихідні. Десятки тисяч людей щодня проводять свій час тут, і ми вважали за свій обов'язок дати трошки позитиву, трошки гарного настрою. Ми її називаємо благодійною, тому що всі заходи, які будуть організовуватися на період новорічно-різдвяних свят, вони будуть спрямовані на збір коштів для Збройних сил України. Будемо вмикати її в певні дні, скоріше за все, святкові дні, вихідні. Думаю, можливо, з 5 до 7 чи з 6 до 8, щоб там трошки часу люди могли насолодитися святковою атмосферою.
У Рівному з нагоди Дня Збройних сил України на подвір'ї Свято-Троїцької церкви освятили дерев'яну скульптуру воїна-захисника авторства різьбяра Миколи Бондарчука. Над головою українського воїна до неба відлітають журавлі, а знизу горить свічка, як згадка про захисників, які не повернулися додому живими.
Треба ту тематику, щоб ми пам'ятали воїнів, щоб відчуття було, що ми боремося, що ми захищаємо свою землю від тої імперії зла. І ця скульптура, вона якби дуже насичена символікою. Там і журавлі, і тризуб, і калина, про яку там пісні співають.
Освятити скульптуру воїна-захисника саме 6 грудня вирішили не випадково, розповідає настоятель Свято-Троїцького храму отець Леонід.
Сьогодні, направду, було важливим саме в цей день, в День захисника, в День Збройних сил України, відкрити оцю статую. Нам було докорінно важливо сьогодні в цей день це відкрити, знаєте. І це буде для наших дітей, для внуків, для правнуків. Нас не буде, а вони будуть. Вони колись прийдуть сюди і скажуть, а це що за статуя, а це що таке? І люди їм розкажуть.
Перед освяченням скульптури у Свято-Троїцькій церкві помолились за живих та полеглих українських військових, а також нагородили грамотою парафіянку храму Надію Левчик, яку репресували через підозру у співпраці з УПА.
30 грудня 48 році вивезли нас в Сибір. Це 5 годин ранку прийшли в нас село Сапожин, Гощанський район, і нас троє, у мене два брати, у мене маму і забрали. Батько вже в тюрмі був з братом. Добре, що нас захищають, наші воїни оберігають нас, як же. Щоб мир був у нас, щоб били москалі по всім правилам.
У такому вигляді скульптура воїна-захисника стоятиме 2 роки, далі її зріжуть і поставлять на постійну основу. На церковному подвір'ї уже рік стоїть ще одна скульптура Миколи Бондарчука «Божа матір з Ісусом», яку місцеві парафіяни називають Басівкутською Мадонною. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Дев'ятирічний Андрій Біланчук прийшов на ярмарок продавати консервовані гриби, аби зібрати гроші на ЗСУ.
Закатувати допомагали мама і бабуся, а збирали я з татом в Маневичах. Сьогодні я хочу продати цих 20 банок грибів.
Долучитися до благодійного ярмарку на площі Європейській вирішили й освітяни.
Ось одна з робіт нашої працівниці пральні, ручна робота, адвент, дуже цікава. Іграшки, які виготовлялися дітками, будь ласка, печиво, все, все приготовлено власними руками. Ось торт, який, це мій рецепт, який сама готувала.
Ярмарок став частиною заходу «Миколай для ЗСУ», метою якого є збір коштів на 5 вантажівок для військовослужбовців.
До Дня ЗСУ і до свята Миколая за новим стилем. Його ще офіційно не святкують, але тим не менше ми таким чином пропагуємо цю річ. І сьогодні ми передаємо вантажівку «Стар», на яку ми зібрали 300 тисяч гривень. От, і, власне, теж проводимо благодійний ярмарок, тому що є ще амбітніша мета – мегазбір 1,5 мільйона гривень на 5 вантажівок «Стар».
Вантажівка стала 10-ю машиною, яку благодійний фонд «Відповідальні українці» передав для ЗСУ. Користуватися нею будуть військові з мотопіхотної роти.
Максимально корисна, вона повнопривідна, проходить всюди, де доріг немає, а доріг там особливо не лишилось. Вона підходить, ну, для нас вона йде для підвозу БК і ротації підрозділів безпосередньо на вогневих позиціях. Єдине можу сказати, ми обов'язково переможемо, особливо з такими друзями, як тут, які допомагають армії всім, що можуть.
Наразі на 5 вантажівок вже зібрали 100 тисяч гривень. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Дуже багато є листів, малюнків. Дуже часто в шкарпетки саме всередину ховали як і цукерки для солдатів, так і мило, листи.
Понад 6 тисяч пар теплих шкарпеток зібрали у рамках благодійного марафону «Шкарпетки для перемоги». Він стартував 10 жовтня і тривав до Дня Збройних сил. На цьому столі лише частина зібраних шкарпеток, адже чимало їх вже зігрівають військовослужбовців. Організував збір Центр національно-патріотичного виховання. Як розповідає культорганізаторка центру Аміна Поліщук, яка координувала збір, спочатку на таку кількість не розраховували.
Спочатку був страх того, що 1000 буде назбирати важко, але десь за 2 тижні вже ми побачили, наскільки люди включились в дану акцію, наскільки є ажіотаж на це. І вже почала набирати обертів акція, і коли ми на третій тиждень побили Нашу ціль. Вже назбирали більше ніж 1000 шкарпеток. Ми зрозуміли, що буде набагато більше.
До марафону «Шкарпетки для перемоги» долучилися майже всі тергромади області, розповідає директор Центру національно-патріотичного виховання Юрій Шадий. А для освітніх закладів з цих громад ще й влаштували конкурс.
Згідно умов конкурсу було прописано, що всі учасники конкурсу, які принесуть перші 1000 пар шкарпеток, отримують брелоки з шматком орлана. Далі ми додрукували ще просто брелоків, але, власне, була конкурсна складова, яка полягала в тому, що заклад, який найбільше збере шкарпеток, подасть на конкурс, той отримує принтер. Зараз ми якраз підводимо підсумки.
Руслан Сивуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.